Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо засідання комісії з питань житлово-комунального господарства, просторового планування, містобудування та комунальних ресурсів до наступної чергової сесії на п'ятдесят восьмої. У нас є ряд доповнень, тому ми прийняли цю пропозицію зібратися нам ще раз перед погоджувальною і прошу проголосувати за засідання тоді комісії. Хто за? Проти утрималось немає, одноголосно четверо. Не оголосила, хто присутній. Присутні Золотарьова Леся Анатоліївна, Говоруха Олег Борисович, Чорнобай Анатолій Миколайович, Данилевський Сергій Миколайович. Відсутній сьогодні Анатолій Соломаха і відсутній Михайло Петрович Славицький. Питання, яке виноситься, перше питання про внесення змін до рішення сорок сьомої сесії Миргородської міської ради восьмого скликання від сьомого нуль третього двадцять четвертого року номер сімдесят п'ять про затвердження переліків першого-другого типів об'єктів оренди та переліку підприємств, установ, організацій, що надають соціально важливі послуги населенню в новій редакції. Доповідає Швайка Сергій Олексійович.
Так, шановні депутати, додаємо це рішення об'єкт Панаса Мирного двадцять чотири.
Прошу.
Це де зараз роблять центр
Ветеранський профспілок.
Прошу.
ветеранський простір.
Запитання є, зауваження до цього рішення?
Він вроді був приватний.
Він, ми його хотіли передати виконкому, але виконком відмовився його дати.
Та там право власності воно ще включено не встановлено, да?
Ну, ні, далі там рішення, далі все одно йде те, що на виконком, що хто там буде, ну, розпорядником це приміщення, тоді буде покладатися сплату комунальних послуг.
Планували передати на баланс, а тут виходить, що передають в
Да,
В
оренду.
планували передати, ну, тепер передає в оренду на три роки.
оренду, да, передають?
Я ще не, не розумію, як, яка там юридична особа буде його розпоряджатися. Це буде виконком, чи це буде пишемо виконкому на розгляд, можливо,
Там десь карточки немає юридичної особи.
Відділу немає.
Ні, а ветеранів.
Ну, там є окремо ГОшка, це ж зовсім інше, це не те, да.
Ну, виконавчий комітет передаємо це приміщення.
Тобто не на баланс ми передаємо, а в оренду просто. Все.
Да, це, я так зрозумів, пропозиція юридичного відділу.
Наскільки я розумію, що там питання з передачею, з оформленням було ветеринарії, то а всі, хто за десять років, звернулися з вимаганням або Втратили або право власності, або оренду, або там однозначний статус.
Ну, Ну, я так розумію, туди заходять якісь грантові кошти, да? Там є якісь закладені.
Ага, там да.
Можливо, це пов'язано, не пов'язано.
Ні, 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 це не, ні, це не пов'язано. Ні, це не пов'язано, вони, в принципі, е, роботи вже робляться, вони вже там на фінальній стадії виконання робіт, вже внутрішні, внутрішні роботи робляться. Тобто єдине, що це потрібно врегулювати. В першому проєкті рішення було, що на, на баланс передавалося, а зараз ми е, юридичний відділ довивчили. І я заходив якраз Романенко Леся Миколаївна там була, вони це обговорювали, сказали, що так буде правильно.
Ну, добре, тоді пропоную проголосувати. Хто за? Четверо за, проти утримались немає. Наступне питання про надання дозволів... Зараз, хвилинку.
Те ж саме питання, ну, наступне питання про надання дозволу на оренду нерухомого майна теж це по Панас Миру двадцять чотири додається.
Миколаївич, комісія в мене. Комісія. Ага. Запитання, коментарі є? Якщо нема коментарів, пропоную проголосувати. Хто за? Проти утримались немає, четверо одноголосно. Про внесення змін до рішення сорок сьомої сесії Миргородської міської ради восьмого скликання від сьомого нуль третього двадцять четвертого року номер сімдесят сім про затвердження порядку оплати комунальних послуг орендарями нерухомого майна в новій редакції. Доповідає Сергій Олексійович Шайка.
Ну, третє питання, яке виходить з двох попередніх. Надаємо в оренду, точніше, плануємо надати в
Це
Угу.
оренду виконавчому комітету приміщення Панаса Миру двадцять чотири і відповідно вносимо його в додаток номер два перелік орендарів, які самостійно сплачують комунальні послуги.
можна
Запитання є? Коментарі, зауваження? Якщо нема, тоді пропоную проголосувати. Хто за? Сергій Миколаївич, четверо за, проти утримались нема, одноголосно. Наступне питання про прийняття майна у комунальну власність, передачу його на баланс та в оперативне управління. Доповідає Сергій Олексійович.
З цього рішення ми виключаємо Панаса Мирного двадцять чотири.
Там, де передача.
Це також обговорення, так?
Так.
Ну, це як складова попередніх рішень.
Нічого не міняється, з того, з того рішення було виключено, всі три рішення виключені.
Угу. Коментарі є, запитання, зауваження? Нема, тоді пропоную проголосувати. Хто за? Четверо за, проти утримались нема, одноголосно. Наступне питання е, пропонується переглянути про пропозицію передачі в оренду об'єктів у сфері теплопостачання, що перебувають у комунальній власності Миргородської міської територіальної громади. Доповідає Сергій Олексійович.
Ну, я на попередній комісії також доповідав, що е, пропонується погодити Пропозицію передачі в оренду об'єктів у сфері теплопостачання, які перебувають у комунальній власності Миргородської міської територіальної громади та забезпечують теплопостачання мешканців міста Миргород і селища Велика Багачка. А саме виробництво, виробничо потужного підрозділу з виробництва, транспортування та постачання теплової енергії, складів котелень, теплових мереж, супутніми спорудами та обладнанням комунального підприємства «Тепловодсервіс» Миргородської міської ради. Е, Другим пунктом е, зобов'язаності управління комунальних ресурсів спільно з К П «Тепловодсервіс» е, протягом шести місяців з дати прийняття цього рішення здійснити ряд адміністративно-технічних заходів по підготовці до передачі в оренду об'єктів, зазначених у пункті один рішення, відповідно до вимог, до вимог чинного законодавства.
Ну, я так розумію, змін немає з моменту останньої комісії, просто Анатолій Миколайович у нас тоді виходив, у нас пропозиція переголосувати це питання.
Немає ніяких змін, питання так.
Якщо не заперечує ніхто, є якісь зауваження, коментарі немає.
Тобто процедура буде проведена, да? Да. Так тут тільки, знаєте, тут тільки треба інвентаризація, хочу оцінка.
Це ще дуже багато буде всього проведено.
Ми, ми визначимо, що ми маємо взагалі, в якому воно стані, що ми хочемо передавати.
Що ми хочемо передати, чи все скопом, чи частково, чи...
Чи не
Ну, тобто це ще дуже-дуже всього багато.
три сесії.
Це, да. Це сказати, що це рамочне рішення, це взагалі нічого не сказати, це взагалі тобто таке. Е, хто за? Проти утримались нема, одноголосно четверо за. Наступне питання про затвердження договору про співробітництво Миргородської міської територіальної громади та Великобагачанської територіальної громади у сфері Ж К Г.
Так, шановні колеги, так, ми розглядали цей проект рішення на минулому нашому засіданні комісії, але відповідно по тексту договору там змінилася сума. Ми розглядали з редакції, де був один мільйон гривень, е, зараз там два мільйони гривень. Проведені відповідно зустрічі, консультації з Великобагачанською громадою, тому вони готові протягом наступного двадцять п'ятого року е, співфінансувати утримання К П «Тепловодсервіс» на суму два мільйони гривень. Да. Десь от чотири відсотки П Д Ф О, десь оце в них така сума є. Тому, да, там попередньо говорили мільйон, але все-таки зустрілися, да, вони кажуть, що десь на таку суму, це вони...
Сума уточнена до, до інших ресурсів.
Ну, ми потім, потім, коли сума точно буде, нам все одно зміниш, да, якісь
Фактичної суми.
Ну, дивіться, пункт три один, останнє речення, розмір суми співфінансування може змінюватися шляхом укладення додаткових угод до всього договору.
доведеться.
Тобто ми подивимося, як будемо, да, працювати в наступному році.
Я надіюсь, що туди.
А там час покаже. Добре, зауваження, запитання, пропозиції, коментарі є? Немає присутніх. Пропоную проголосувати. Хто за? Четверо за, проти утримались нема, одноголосно. Наступне питання про внесення змін до п'ятдесятої сесії міської ради восьмого скликання від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто тридцять сім про затвердження структури загальної чисельності штатного розпису апарату міської ради та її виконавчих органів, витрат на їх утримання в новій редакції. Доповідає Тетяна Анатоліївна Новицька.
Леся Миколаївна, я, я вибачаюсь, я трішки міша, виходячи з того попереднього рішення, ми, ми знімаємо рішення про структурний підрозділ Великобагачанської.
Ну, це на погоджувальній буде, ми будемо зміни.
Ну, просто я на, на комісію озвучую, ви ж знаєте.
Да, да. Угу. Ми розуміємо, да.
тринадцять. А, питання.
Витрати. Угу.
Тетяна, а можна мікрофон, будь ласка?
Пропонується виключити із структури та штатного розпису відділу комунального майна управління комунальних ресурсів посаду головного спеціаліста з благоустрою одну штатну одиницю. І відповідно додати у цей відділ дві штатні одиниці посаду головного спеціаліста інспектор з паркування та благоустрою. Перед цим було, що дві посади скоротити і, і три додати. Три скоротити і чотири додати, да, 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 да. Да, да, да. А залишили, дві, дві залишили, як і було, одну скорочуємо, дві додаємо. Все інше залишилося як було.
Є запитання? Олег Борисович, будь ласка.
Тетяна, скажіть, будь ласка, дивіться, ми з вами е, чітко усвідомлюємо те, що е, питання, які стосуються е, бронювання і е, кількісного і якісного складу, і весь час там все нові нові директиви надходять.
Да.
Як, яке ваше бачення в е, світі цього, що там відбудеться двадцять шостого лютого?
Ну, є люди, яких взагалі відкриті не тільки бронювання, можливо, таких людей потрібно брати. Я не просто робити, да, так, увагу на це все буде, перешкода буде тут.
Ну, це є певна, є певна ж історія, яка може суттєво вплинути на той кадровий потенціал, який ви зараз формуєте, і ці люди можуть потрапити.
Так, звичайно. Ну, на, наразі це так, стало, останнім часом це стало проблемою. Як, як і по всій країні, це не тільки в нас.
А як ви, для вас же ці ризики зрозумілі, тому що можуть десь оголитися цілі напрямки, де в нас відповідальні працівники.
Да.
У нас, у нас і чоловіки, як і жінки, будемо жінок брати.
Ясно.
Ну, зможуть ще і жінок мобілізувати, так що тут ще... Да, ніхто.
Болюча проблема.
Для всіх абсолютно. Добре, якщо нема запитань більше, ніяких коментарів, зауважень, прошу проголосувати. Хто за? Четверо за, проти, утримались немає. І що ми маємо далі? І все. Тоді пропоную закрити комісію, роботу комісії. Хто за? Четверо за, одноголосно, проти.